Так, а це Нінель Крайнова ще. Ну, всі кинулись на Калугіна, а я думаю, що у Крайнова тоже достаточно форм интересных, які будуть жити годами, десятилетиями. І будемо його помнить, великого селекціонера. Так, це Нінель сьогодні 20 серпня. Ріжу. Така м'ясиста, сочна. Ну, сладості тут я щось багато не побачив. Може, така ягода попалася. Ну, вид красивий. Нінель, сьогодні 20 серпня. Так, це Абу Хасан. Це одна з останніх форм. Тоже Крайнова. І тут вона від сусіда. Ну, слава Богу, птички на противоположном конце виноградника вони присіли на Аркадію. І зараз я там рядом, ми пакуємо виноградник, і вони рядом сидять, цвірінькають, матюкаються. Ну, видно, Аркадія їм дуже понравилось. Наркоманови. Наркомани. Не будемо матюкатися. Так, це Абу Хасан. Сьогодні 20 серпня. Я зріжу. Сейчас я одну ягодку попробую. С хрустом. Ну и сладость, конечно, на уровне. Шкурка что-то попробовал крепкувата. Ну так що є, то є. Абу Хасан Крайнова. Так, а це Ромина Бурдака. Я не знаю, мені казали в кого-то, він, Ромина, пішов на ультра ранній срок или на ранній. Де-то на початку августа був повністю созревший. Мене починає це напрягати. Или в мене перегружений кустик, или місто неудачне. Или в нього не Ромина, или в мене не Ромина, не знаю. Но во всяком случае, в мене от тільки оцього 20-го я його буду починати срізати. Нормально. Кустик. Така шкурка мясиста, сочна. Вкус обалденный и красивый. Ромина Бурдака, сьогодні 20 серпня. Ріжу. Так, а єнта Дженіфер Бурдака. У мене всього три грозді на куст. Вони, понятно, що масивні. Ну, так получилось. Дальше в мене все пусто. Що-то він в цьому году решив сачкануть. У Дженніфера должно быть мускатик.
Угу. Есть. Не такой ненавязчивый. И с хрустом ягода. Ну, вид красивый. І гронки товарні. Ну, що мало на кусту. Ну, в прошлом году було чималенько. Ну, от такий Дженіфер. Зараз його срежу, хай кустик отдыхає. Слава Богу, що тут от сусіда, тут пустирь. І що ніяка літуча тварь сюди не залетіла. Вкусний дуже. Так, Дженіфер сьогодні 20 серпня.